Розсада, що виросла на випадок, а раптом не зійде, пропаде, не виросте, є класним матеріалом для експериментів. Можна висадити це в контейнери і подивитися, що з цього буде. Замість контейнерів в мене великі пляшки 5 і 6 літрів. Зрізаю верх і роблю дренажні отвори в дні. В якості наповнювача універсальний субстрат, в котрий я додаю біоактиватор ґрунту в пропорції 1 до 10. І додатково ще 3 частини землі з городу, щоб суміш була трохи щільнішою і краще утримувала вологу. Далі все просто. Підсипаю суміш на дно, виставляю по центру пустий стаканчик з-під розсади, засипаю повністю сумішу, трохи її притрамбовую, виймаю акуратно стаканчик і поміщаю туди саджанець. Зверху ще трохи досипаю землі. Виходить проста перевалка без стресу для рослини. Ну і наостанок все це добре проливаю водою. І ось так сьогодні я пересадила один помідор, 2 баклажани і 3 перці. Далі буде, бо в мене є ще 8 перців.